Так. Е, Друже, розкажи про себе, звідки ти є і як ти опинився в правому секторі.
Я, я сам родом із Крима, в правому секторі опинився. Ну, спочатку я був у батальйоні Луганськ один в Луганській області, потім звільнився і, ну, там були не дуже важкі бої, тому я на русском буду, мне так легче. Поэтому я решил пойти в правый сектор, потому что по новостям смотрел, что они больше воюют, ну, то есть принимают активное участие. Ну, поэтому решил пойти. Хотел именно войны.
Так, а розкажи, будь ласка, в тебе родичі в Криму є, вони знають, що ти береш участь в правому секторі?
Да, знают. У меня мама, папа в Крыму живут. Но они э, пророссийские, поэтому они меня не поддерживают, мы с ними ругаемся.
А було от хтось знає ще з твоїх друзів, з місцевих кримських, е, що ти воюєш в правому секторі? Як вони до цього відносяться?
Да, знаю. Ну, семьдесят процентов друзей пророссийских, меньшинство поддерживают.
Так. А ось в тебе тато і мама проросійські, так? А чому ти обрав Україн... про, про українську, про український бік?
Не знаю, блин. Ну, наверное, потому что они родились еще в Советском Союзе, у них свое мышление. У меня свое мышление, я вроде как взрослый уже человек. Я люблю Украину.
А скажи, розкажи, будь ласка, про, про участь е, в боях, які, ну, на твоєму за цей час були найважчі бої у тебе? Що тобі найбільше запам'яталось?
Ну, самое больше это Пески и Авдеевка запамяталось. Там больше всего было, особенно зимой две тысячи пятнадцатого в Песках. Так не скучно было. И вот сейчас в Авдеевке, я вот последние полгода был в Авдеевке, тоже так нормально.
Ти в, в Пісках і Авдіївці був у правому секторі, вже, вже так?
Да. Вот сейчас в Авдеевке был, это уже бывший пятый ДУК, сейчас УДА.
То ти спочатку був УДА?
Спочатку я пошел в пятый батальон ДУК, потом он стал УДА.
Так. Так, так. Я...
То есть я все время был в пятом.
Мгм. А зараз ти?
Сейчас у меня контракт закончился в УДА. Я вернулся домой и уже вернулся теперь сюда, как в правый сектор.
Я зрозумів. А ти не хочеш більше бути в УДА? Якщо...
Я не знаю, в принципе, там все пацаны так же само с правого сектора, поэтому мне что здесь, что там, там тоже хорошие люди. Все бывшие правосеки, <laughs> можно сказать.
Зрозумів. Я зрозумів. А скажи, будь ласка, ось ти говориш, що ти повернувся додому, так? Ти, ти їздив в Крим, так, до себе? Чи...
Не, в, в, когда уже Крым был в оккупации, я уже не ездил туда, уже нельзя.
Ні, о- ось тепер. Вже це. Ти, е, а що мама говорить з татом? От, чи кидай все і повертайся додому, чи вони
Ну, поначалу так и говорили, но сейчас уже они сами понимают, что правый сектор, там, я там уже в розыске у себя в городе.
дороги назад?
А їх місцеві структури, місцеве Ф С Б їх не, не тероризує через те, що їх син в правому секторі?
Ну, не то, что терроризуют, пару раз к маме неизвестные приходили, просто за меня спрашивали. А так, ну, как бы не терроризируют.
Як ти, ось, що ти, як ти вважаєш, що нам потрібно для перемоги? Ось ти маєш змогу тут, ти це зараз тут на передовій, ти маєш змогу бачити все, чого нам не вистачає як, ну, для перемоги.
В єдності, аби командування м, приймало правильне рішення. Бо ми тут сидимо. Треба вперед іти.
Що тобі можеш побажати хлопцям і всім молодим ч-, чоловікам на мирній Україні, які не йдуть воювати? Що би ти хотів сказати?
Ну, я их не осуждаю, это их выбор, блин. У меня есть тоже друзья, которые говорят: "Я не хочу, блин, я боюсь". Я говорю: "Я за тебя пойду. <laughs> Хочешь, я за двоих схожу".
Добре, тоді, друже, щастя тобі, будь здоровий, нехай тебе Бог оберігає і слава Україні!
Дякую, героям слава.